Вітаю вас, мої любі учні! Ми з вами вже навчилися прошивати шов хрестик. Як ми його прошивали? Ми спочатку прошивали одну сторону з нахилом, називається півхрестик, потім другу сторону з нахилом, це також півхрестик. А тоді з'єднали, а тоді з'єднали перший і другий зразок, і в нас получився ось такий хрестик. Якщо ви правильно виконували своє завдання, то у вас на зразку ось так повинно було вийти. З одного боку і з іншого боку. В нас залишилося з вами одна, дві, три полосочки. І сьогодні на уроці ми з вами зробимо прошивання хрестиком на цих трьох полосочках. Підготуйте все необхідне. Ваш зразок, ножиці, клей і голку з ниткою контрастного кольору. Я спочатку покажу вам, як прошивати два рядка хрестиком без пробілів. Я візьму великий листочок і на ньому буду показувати, а потім це саме зробимо на тому зразку, який є у вас. І так, беремо голочку і знизу рахуємо одна, дві, три. Ми вставляємо голочку з виворотнього боку в другу, в другий рядочок. Ось так. І прошиваємо навскоси, прошиваємо навскоси один рядочок. Ось ми прошиваємо один рядочок, як на вашому зразку номер один. Слідкуємо, щоб з лицьового боку в нас були прошивання нашого рядка з нахилом, а з виворотнього боку повинно бути рівненько. Дивіться, це виворотній бік, це лицьовий бік. Прошиваємо до краю нашого рядочка.
Ви пам'ятаєте, якщо у вас закінчується ниточка, то ви її закріплюєте з виворотнього боку клеєм і починаєте з того місця, де у вас закінчилася ниточка. Ось я дошила до края, дошила до края і піднімаюся цей рядочок на горку. Бачите, в мене голочка і ниточка вийшли в цьому верхньому рядочку. І тепер прошиваю навхрест свою полосочку. У нас виходить перший рядочок вишивки хрестиком. Знову нагадую, що ми повинні прошивати з лицьового боку навскоси, а з виворотнього боку в нас повинно залишатися рівні полосочки. Тоді наша вишивка получиться акуратною. Ось я дошила до края, дошила до края. У мене вже зовсім мало ниточки залишилося, але я покажу, куди ми будемо вставляти нашу голочку. Подивіться, з виворотнього боку, ось ми починали, ось наш вузольчик, ось ми починали нашу роботу. І ми проскакуємо цю сторону і виходимо на наступний рядочок. Ось так у нас на один рядочок ми виходимо на горку. Ось в мене буде виход моєї ниточки. Бачите? Виход моєї ниточки на одну, на одну строчечку. Не через одну, а на одну строчечку вгору. І так, я починаю прошивати другий рядочок і прошиваю так само, як і перший рядок нашого вишивки хрестиком. Тобто нахил, нахил, Півхрестик наш нахил зробила, подивіться, яке, наче продовження, да? З іншого боку, з виворотнього боку я піднімаюся нагору. І подивіться, у мене з виворотнього боку продовжуються рівненькі лінії. На з цього боку я прошиваю на скосочок півхрестиком. З виворотнього боку знову піднімаюся рівненько. І так я прошиваю до кінця рядочка, до кінця рядочка. Не поспішайте швидко виконувати свою роботу, тому що ви можете збитися. Якщо ви побачили, що ви збилися, то краще вернутися голочкою назад, трішечки розпустивши свою роботу. І так, ось я дошиваю свій рядочок. Бачите, дошиваю свій рядочок. Ось такий він у мене трішечки смішний виходить, да? Трішечки смішний виходить. А з іншого боку в мене все рівненько. І ось я піднімаюся на одну прокол, на один прокол в горку. І починаю прошивати в зворотньому боці. Є підказочки, якщо в нас вже був вихід голочки, бачите, ми сюди ж і прокалюємо. Сюди ж і прокалюємо. І у мене вже починає вимальовуватися другий рядочок, прошитий хрестиком. Ось так. Ми це прошиваємо до кінця нашого рядочка. Слідкуємо за тим, щоб у нас наші полосочки виходили рівненькі.
Ось у мене ниточка закінчилася. Я її приклею так, щоб вона акуратненько в мене лежала на цій полосочці рівненькій. Приклеїла, беру нову ниточку і прошиваю далі свою роботу. Я дивлюсь, де я приклеїла свою ниточку, і в цій, в цю дирочку я вставляю голочку. Подивіться, і вона в мене попадає прямо на той рядочок, який мені треба далі прошивати. Ось такий зразочок у мене получився. Такий зразочок з лицьового боку. І ось цей зразочок з виворотнього боку. Я відрізаю ниточку і закріплюю її з любої сторони нашої виворотньої сторони нашої роботи. Ось так я її закріпила. Ще раз дивимося, ось такий зразочок у нас получився. Ось на нашому зразочку я прошила нижній рядок. Побачили хрестиком? І в мене остався один рядочок пробитих дирочок. Я з виворотнього боку піднімаюся, там, де в мене не прошито, тобто на одну полосочку вище, чим у мене був вузольчик. І починаю прошивати другий рядочок. Починаю прошивати другий рядочок. Так само, як і на великому зразку.
Ось я прошила другий рядочок в одну сторону, піднімаюся, піднімаюся в горку на рівні, де я шила. І починаю шити другий рядочок в зворотньому боці, для того, щоб у мене получилася вишивка хрестиком два рядочки підряд. І так прошиваю до кінця нашого рядочка. Ось я вже дошиваю другий рядочок нашої вишивки хрестиком. Другий рядочок у мене закінчився там, де в мене був початок роботи, тобто там, де був у мене вузлик. Я закріплюю ниточку клеєм до нашої картоночки. І так, ось виворотня сторона, ось лицьова сторона нашої роботи по вишивці хрестиком. Якщо ви е, думаєте, що у вас не вийде одним кольором правильно виконати свою вишивку, то ви можете один рядочок, один рядочок нижній прошити одним кольором, а для того, щоб не заплутатися, то другий рядочок ви прошиваєте іншим кольором. Чекаю на фото ваших робіт.